Маринуємо ціпочку. І отак її приминаємо. Олія, е, сіль, перець, червоний перець і куркума. І залишаємо десь на годинку. Отак от хорошо її робимо масажик. Кіноа чорне з куркою і грибами. Кіноа тепер двісті, двісті грам кіноа, тепер води. Один до двох. Чик. Чик. Так. Тепер лучок, цибулька з е, якому боже це? З гвоздикою. Морквочки дві. Чик. Тепер беремо грибочки туди. Чик. Я люблю цілі. Сіль, перець. Червоний перець чорний. Саме головне — це наша ціпочка. Ми її туди відправляємо. Чик. Це там її отак відправляємо, щоб вона була така туди затрамбована більше. І все, ще трошки олійки. І все. Зав'язуємо і протикаємо рукав, робимо дірочки. В духовку на часик двісті градусів. Так, і отакі робимо дірочки. Все, і в духовочку. Можна так трошечки помішати, і так все, щоб вона там курочка трошки утонула. Там. М, Красота яка. Красота ще. Наче мак. М, м, Боже, як це смачно, дивіться. Просто пісня. М.